Вам потрібен закордонний паспорт? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс за найнижчими цінами.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання, ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім вам про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. У Державній міграційній службі відбулося засідання громадської ради. Брифінг у Кабінеті міністрів України першого заступника голови Д М С України Віктора Шейбута щодо забезпечення паспортами українців Криму. У Житомирі відкрився паспортний сервіс, уже п'ятий центр обслуговування громадян на теренах України. У Державній міграційній службі відбулося засідання громадської ради, у якому взяв участь голова Д М С України Сергій Радутний. На засідання також був запрошений Іван Фурлет, представник політичної партії «Демократичний альянс», яка доволі часто піддавала критиці і навіть судилася з міграційною службою стосовно вартості закордонного паспорта. Чи дійшли згоди представники громадськості і держслужбовці? Дивіться далі у сюжеті. Голова Д М С України розповів членам громадської ради про ті проблеми, котрі цього року слід вирішити міграційній службі. Найнагальніше з них – запровадження єдиного демографічного реєстру і біометричних паспортів. Без цього годі й говорити про безвізовий режим для наших громадян до країн Євросоюзу. Звісно, головним чинником у вирішенні цієї проблеми, як завжди, залишається наявність коштів.
Для запровадження біопаспорту і запровадження демографічного реєстру. По тих підрахунках, що нам дали, що читали наші попередники, сімсот мільйонів. Ну, я впевнений, що ці сімсот мільйонів були насчитані, надуті, для того, щоб ці гроші роздерибанити бюджетні. Я вже казав і міністру фінансів, кабінету міністрів, що давайте переглянемо цю суму, щоб вона вас не лякала. Тут же можна, можна за треть цих грошей зробити цю всю проблему, яка зараз стає перед нами.
Сергій Радутний сказав також про необхідність принципової зміни формату взаємодії міграційної служби з громадськістю. Голова Д М С України погодився із тими вимогами, що висунули до міграційного відомства члени громадської ради, а саме:
Оприлюднювати прийняті рішення, публічно звітувати про використані бюджетні кошти, зробити прозорою для громадськості процедури кадрових призначень. Очевидно, що це впливає з принципів відкритості роботи органів влади, про які говориться вже не один рік.
Голова Д М С запевнив громадськість, що активно боротиметься із корупцією та бюрократизмом.
Люди до нас йдуть просто самі, своїми проблемами, своїми бідами.
І тому нам треба службу так построїти, щоб людина, яка йшла до нас, вона знала, що вона там отримує допомогу, а не отримує якогось бюрократа, який почне по кругу запускати, ждати, поки вона, як кажуть, созріє, щоб їм щось принесла цьому бюрократу. Потім починають вирішувати те питання, яке можна було вирішити за два часа, якусь справку, якусь довідку.
Присутній на громадській раді представник Демальянсу Іван Фурлет підняв перед керівництвом Д М С проблему, що не раз відображалася цією громадсько-політичною силою у судових позовах, а саме щодо вартості закордонного паспорта і прозорості процедур його оформлення.
Якщо дійсно її потрібно піднімати, то відповідно звертатися до Кабінету міністрів України не для того, щоб там, придумувати додатковий велосипед, знову ж таки заперечувати законодавство і якоюсь там постановою змінювати ту постанову, яка зараз прийнята, чи її норми, а збільшити державне мито виключно. Тобто, якщо ця ціна є необґрунтована, доводити це і збільшувати державне мито. І це, а, робить прозорою роботу вашого органу, ваші чи, ну, там, підлеглі виконують законодавство, і б, це спрощує саму процедуру оформлення паспортів.
Опоненти Фурлета, втім, зауважили, що навіть за умов створення механізму перерахування коштів з держбюджету до поліграфкомбінату та Д М С неможливо буде точно спрогнозувати, скільки саме громадян наступного року побажають оформити собі паспорт для виїзду за кордон. Відтак, коли заплановані бюджетні кошти на їх виготовлення закінчаться, людей будуть вимушені просити відтермінувати своє право мати закордонний паспорт. Утім, Демальянс готовий допомогти міграційній службі знайти шляхи приведення її діяльності до повної відповідності нормам законодавства, аби інтереси громадян жодним чином не порушувалися. Сергій Радутний пообіцяв найближчим часом розглянути можливість зменшення вартості закордонного паспорта для деяких категорій громадян.
Для студентів, для інвалідів, для чорнобильців. Давайте зробимо пільги. Пільги є по державному миту, а чому не зробити пільги по цих платних послугах? Вже трошки ми соціальну напругу всього знімемо.
Дискусія щодо вартості паспорта була надзвичайно жвавою і продовжилася навіть по завершенню засідання громадської ради. Голова Д М С України, утім, запевнив і Демальянс, і представників інших громадських об'єднань, що буде системно і за допомогою громадськості розв'язувати усі гострі питання, що стосуються діяльності міграційної служби. Міграційна служба змушена припинити видачу закордонних паспортів у Криму через неможливість доступу на територію півострова. Про це повідомив перший заступник голови Д М С України Віктор Шейбут на брифінгу в Кабінеті міністрів України. Йдеться про закордонні паспорти, заяви на оформлення яких подали понад дві з половиною тисяч кримчан ще до анексії півострова Російською Федерацією. Нині видачу цих документів припинили у зв'язку з блокуванням роботи казначейства у Криму. Інша проблема – неможливість доставки бланків на тимчасово окуповану територію. То де ж тепер жителі Криму, громадяни України, можуть отримати паспорти для виїзду за кордон?
В любой точке Украины.
Но мы выбрали для удобства самое ближайшее место – это Херсонская область. В Херсоне фотографируются, оплачивают и получают, и мы направляем же эти же паспорта. На сегодняшний день мы отправляем в Херсон, где они могут получить.
Видача таких закордонних паспортів кримчанам уже зараз здійснюється в управлінні Д М С України в Херсонській області за адресою Херсон, вулиця Перекопська, сто шістдесят вісім. Віктор Шейбут також нагадав журналістам, що відповідно до закону України про громадянство людина може вийти з громадянства нашої країни лише за своїм особистим клопотанням. Громадянином України вона перестає вважатися у день оприлюднення відповідного указу президента України. Тож перший заступник голови Державної міграційної служби України надає жителям півострова таку пораду.
Ни в коем случае, даже при получении, допустим, паспорта Российской Федерации, ни в коем случае не передавать третьим лицам свои паспорта Украины.
На думку Віктора Шейбута, українські паспорти можуть бути використані шахраями для продажу майна, отримання кредитних коштів або іншої протиправної діяльності. У Житомирі відкрився новий центр обслуговування населення «Паспортний сервіс», створений на базі Житомирської філії державного підприємства «Документ». У паспортному сервісі люди можуть оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон, проїзний документ дитині, внести відомості про дитину у закордонний паспорт, отримати інформаційні та супутні послуги.
Ми відкрили черговий паспортний сервіс, який, думаю, що надзвичайно швидко переросте не тільки в паспортний, а і в візовий, туристичний сервіс, можливо, і інші види, які будуть надаватися як супутні послуги, які потребують наші громадяни.
У тісній співпраці з Державною міграційною службою України підприємство впроваджує нові сервіси та стандарти надання послуг, щоб максимально полегшити та пришвидшити процеси оформлення паспортних документів для населення.
Без жодної копійки бюджетних коштів ми розробили систему розгортання паспортних сервісів по нашій державі. Це на сьогоднішній день п'ятий сервіс, але в нас на квітень місяць абсолютно готові до включення в роботу ще десять.
Відзначивши, які послуги потрібні людині і чи є для цього необхідні папери, працівник центру заповнять усі документи. Тут же відвідувач сфотографується. Для оплати послуг безпосередньо в центрі працює термінал.
Ну, людина підходить, що потрібно, я їй показую, вибираю, вона сама вносить кошти в термінал. Вона місія допомогти людині, щоб вона не заплуталась, що їй потрібно зробити і куди що потрібно проплатити.
Тож тепер і на Житомирщині закордонні паспорти можна отримати швидко, з комфортом та без черг.
Я зашел, спросил, когда э, открытие. Ну, мне перезвонили. Я сюда пришел, понял, что можно оформляться. Очередь не нужно стоять.
Нормально, мне понравилось.
Тож запрошуємо вас завітати до паспортного сервісу в місті Житомирі на вулиці Огієнка, один дріб тридцять чотири. Послуги для оформлення закордонних документів надаються по буднях із дев'ятої до вісімнадцятої години, а також у суботу з дев'ятої до тринадцятої.
Також ми надаємо інші послуги: це проставлення апостилю, страхування, туризм та інші супутні послуги. Наші співробітники роблять свою справу швидко, якісно і з доступними цінами. Приїжджайте до нашого паспортного сервісу, ми чекаємо вас і завжди готові вам допомогти.
Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!